Свята Євангелія від Івана, розділ перший.
Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей, а світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому імення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А втім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення його, що не з крови, ані з пожадливости тіла, ані з пожадливости мужа, але народились від Бога. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи.
Це був той, що про нього казав я. Той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я.
А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон, бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. А це ось свідоцтво Іванове, як юдеї послали були з Єрусалиму священників та левитів, щоб спитали його.
Хто ти такий?
І він визнав, і не зрікся, а визнав.
Я не Христос.
І запитали його,
А хто ж? Чи Ілля?
і відказує,
Ні.
Чи пророк?
і дав відповідь.
Ні.
Сказали ж йому,
Хто ж ти такий, щоб дати відповідь тим, хто послав нас? Що ти кажеш про себе самого?
відказав.
Я голос того, хто кличе. Пустині рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів.
Посланці ж із фарисеїв були, і вони запитали його та сказали йому.
Для чого ж ти хрестиш, коли ти не Христос, ні Ілля, ні пророк?
Відповів їм Іван, промовляючи:
Я водою хрещу, а між вами стоїть, що його ви не знаєте. Він той, хто за мною йде, хто до мене був, кому розв'язати ремінця від узуття його я негідний.
Все в Віфанії діялося, на тім боці Йордану, де хрестив був Іван. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже.
Оце агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Це той, що про нього казав я. За мною йде муж, що передо мною він був, бо був перший, ніж я. І не знав я його. Та для того прийшов я, хрестивши водою, щоб Ізраїлеві він з'явився.
І свідчив Іван, промовляючи.
Бачив я духа, що сходив, як голуб із неба, та зоставався на ньому. І не знав я його. Але той, хто хрестити водою послав мене, мені оповів: над ким духа побачиш, що сходить і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив, і засвідчив, що він Божий Син.
Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його. І, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав.
Ото Агнець Божий.
І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них.
Чого ви шукаєте?
А вони відказали йому.
Равві,
Перекладене це визначає учителю.
де ти живеш?
Він говорить до них.
Ходіть і побачте.
Ті пішли та й побачили, де він жив, і в нього той день перебули.
Було ж коло години десятої, а один із тих двох, що чули від Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього.
Знайшли ми Месію, що визначає Христос.
І привів він його до Ісуса. На нього ж споглянувши, промовив Ісус.
Ти Симон, син Йонин, будеш званий ти Кифа, що визначає скеля.
Наступного дня захотів він піти в Галілею, і знайшов він Пилипа, та й каже йому.
Іди за мною.
А Пилип із Віфсаїди походив, із міста Андрія й Петра. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому.
Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосипового, із Назарету.
І сказав йому Нафанаїл.
Та хіба ж може бути з Назарету що добре?
Пилип йому каже.
Прийди та побач.
Ісус, угледівши Нафанаїла, що до нього йде, говорить про нього.
Ото справді ізраїльтянин, що не має в нім підступу.
Говорить йому Нафанаїл.
Звідки знаєш мене?
Ісус відповів і до нього сказав.
Я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти.
Відповів йому Нафанаїл.
Учителю, ти Син Божий, ти Цар Ізраїлів.
Ісус відповів і до нього сказав.
Через те віриш ти, що сказав я тобі, що під фіговим деревом бачив тебе? Більш від цього побачиш.
І він каже йому.
По правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та анголів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються.
Розділ другий.
А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській, і була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього.
Не мають вина.
Ісус же відказує їй.
Що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя.
А мати його до слуг каже.
Зробіть усе те, що він вам скаже.
Було тут шість камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по двічі по три вміщали. Ісус каже до слуг,
Наповніть водою посудини.
і їх поналивали вщерть. І він каже до них,
Тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости.
і занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали. То староста кличе тоді молодого та й каже йому.
Кожна людина подає перше добре вино, а як понапивається, тоді гірше. А ти добре вино аж на досі зберіг.
Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і ввірували в нього учні його. Після цього відправився він сам, і мати його, і брати його, і його учні до Капернауму, і там перебули небагато днів. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов він, що продавали у храмі волів і овець, і голубів, та сиділи міняльники. І, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх, вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав і поперевертав їм столи, і сказав продавцям голубів.
Заберіть оце звідси і не робіть із дому отця мого дому торгового.
Тоді учні його згадали, що написано,
Ревність додому твого з'їдає мене.
і обізвались юдеї, і сказали йому.
Яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке?
Ісус відповів і промовив до них.
Зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його.
Відказали ж юдеї.
Сорок шість літ будувався цей храм, а ти за три дні поставиш його.
А він говорив про храм тіла свого. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і ввірували в Писання та в Слово, що сказав був Ісус.
А як в Єрусалимі він був у свято Пасхи, то багато хто ввірували в його ймення, побачивши чуда його, що чинив. Але сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх, і потреби не мав, щоб хто свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було.
Третій.
Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому.
Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде.
Ісус відповів і до нього сказав.
По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства.
Никодим йому каже.
Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову і родитись?
Ісус відповів.
По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі. Вам необхідно родитись згори. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений.
Відповів Никодим і до нього сказав.
Як це статися може?
Ісус відповів і до нього сказав.
Ти учитель ізраїльський, то чи ж цього не знаєш? По правді, по правді кажу я тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся.
Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони.
По цьому прийшов Ісус та учні Його до країни юдейської, і з ними Він там проживав та хрестив. А Іван теж хрестив в Єноні, поблизу Салиму, бо було там багато води. І приходили люди, і хрестились, бо Іван до в'язниці не був ще посаджений. І щинилось змагання Іванових учнів з юдеями про очищення. І прийшли до Івана вони та й сказали йому.
Учителю, той, хто був із тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото хрестить і він, і до нього всі йдуть.
Іван відповів і сказав:
Людина нічого приймати не може, як їй із неба не дасться. Ви самі мені свідчите, що я говорив, я не Христос, але посланий я перед Ним. Хто має заручину, той молодий. А дружко молодого, що стоїть і його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя оце здійснилась. Він має рости, я ж маліти. Хто зверху приходить, той над усіма. Хто походить із землі, то той земний, і говорить по земному. Хто приходить із неба, той над усіма. І що бачив і чув, те він свідчить, та свідоцтво його не приймає ніхто. Хто ж прийняв свідоцтво його, той ствердив тим, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо Духа дає Бог без міри. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває.
Розділ четвертий.
Як Господь же довідався, що почули фарисеї, що Ісус учнів більше збирає та хрестить, як Іван, хоч Ісус не хрестив сам, а учні Його, Він покинув Юдею та знову пішов у Галілею.
І потрібно було Самарію йому переходити. Отож прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові. Там же була Яковова криниця. Ісус, дорогою зморений, сів ота край криниці. Було коло години десь шостої. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї,
Дай напитись мені.
бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка,
Як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитись від мене, самарянки?
бо юдеї не сходяться із самарянами. Ісус відповів і промовив до неї.
Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води.
Каже жінка до нього.
І черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока. Звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю? І він сам із неї пив, і сини його, і худоба його?
Ісус відповів і сказав їй.
Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне.
Каже жінка до нього.
Дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати.
Говорить до неї Ісус.
Іди поклич чоловіка свого, та й вертайся сюди.
Жінка відповіла та й сказала.
Чоловіка не маю.
Відказав їй Ісус.
Ти добре сказала, чоловіка не маю, бо п'ятьох чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала.
Каже жінка до нього.
Бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись.
Ісус промовляє до неї.
Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, Коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись.
Відказує жінка йому.
Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як Він прийде, то все розповість нам.
Промовляє до неї Ісус.
Це я, що розмовляю з тобою.
І тоді надійшли його учні і дивувались, що з жінкою він розмовляв. Проте жоден із них не спитав, чого хочеш, або про що з нею говориш. Покинула жінка тоді водоноса свого і побігла до міста, та й людям говорить.
Ходіть-но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила. Чи він не Христос?
І вони повиходили з міста і до нього прийшли. Тим часом же учні просили його та й казали.
Учителю, їж.
А він їм відказав.
Я маю поживу наїдження, якої не знаєте ви.
Питали тоді один одного учні.
Хіба хто приніс йому їсти?
Ісус каже до них.
Пожива моя – чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не кажете ви, ще чотири от місяці і настануть жнива, а я вам кажу, підійміть свої очі та гляньте на ниви, як для жнив уже пополовіли вони. А хто жне, той заплату бере та збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє й хто жне, разом раділи. Бо про це поговірка правдива: хто інший сіє, а хто інший жне. Я вас жати послав, де ви не працювали. Працювали інші, ви ж до їхньої праці ввійшли.
З того ж міста багато хто із самарян в нього ввірували через слово жінки, що свідчила: «Він сказав мені все, що я вчинила була». А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався, і він перебув там два дні. Значно ж більш вони ввірували через слово його. А до жінки казали вони.
Не за слово твоє ми вже віруємо. Самі бо ми чули й пізнали, що справді Спаситель він світу.
Як минуло ж два дні, він і звідти пішов в Галілею. Сам бо свідчив Ісус, що немає пошани пророк у вітчизні своїй. А коли він прийшов в Галілею, його прийняли галілеяни, побачивши все, що вчинив він в Єрусалимі на святі, бо ходили на свято й вони. Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галілейську, де перемінив був він воду на вино. І був там один царедворець, що син його хворів у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус із Юдеї прибув в Галілею, до нього прийшов і благав його, щоб пішов і сина йому вздоровив, бо мав той умерти. Ісус же промовив до нього.
Як знамен тих та чуд не побачите, не ввіруєте.
Царедворець говорить до нього.
Піди, Господи, поки не вмерла дитина моя.
Промовляє до нього Ісус.
Іди, син твій живе.
І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його і сповістили, говорячи.
Син твій живе.
А він їх запитав про годину, о котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього.
Учора о сьомій годині гарячка покинула його.
Зрозумів тоді батько, що була то година, о котрій до нього промовив Ісус: «Син твій живе». І ввірував сам, і весь його дім. Це знов друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галілеї з Юдеї.